Продовжуємо цикл розповідей про гімназисток, що роблять перші кроки у світі наук. Попотенко Софія з четвертого А класу. Талановита дівчинка, переможниця олімпіад з інформатики, математики, активна учасниця міжнародних конкурсів. Бебрас – конкурс знавців інформатики, результат відмінний. У конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика посіла друге місце. Софія активна і у позашкільних заходах. Нехорошева Ірина з четвертого А класу захоплюється математикою, предметом «Я пізнаю світ». Має свій власний канал на YouTube, де ділиться своїми дослідженнями з хімії та кулінарії. Копієвська Алла з четвертого А класу має високі досягнення у математиці та також з предмету «Я пізнаю світ». Займається дослідженнями, багато читає. У вільний час Алла займається верховою їздою. Очеретнюк Жанна з четвертого А класу. Жанна – випускниця науково-мистецької школи «Чорноморський щоденник». Роботи Жанни мають наукову спрямованість і представлені на виставці у місті Одеса. Сухіна Марія з четвертого Б класу. Марія дуже відповідальна, допитлива, старанна та активна учениця. Володіє навчальним матеріалом на високому рівні. Приймає участь в різних конкурсах та олімпіадах математично-природничого та гуманітарного циклу, де показує гарні результати. Барановська Анастасія – учениця третього А класу, активна в усьому. «Я пізнаю світ» і математика – її улюблені предмети, учасниця всеукраїнського конкурсу «Безпечний інтернет», нагороджена дипломом першого ступеня. Любить домашніх тварин. Ковірзнєва Мілана, учениця третього А класу, цікавиться предметами природничо-математичного циклу, учасниця олімпіад на урок, нагороджена дипломами, любить малювати. Олейнікова Анна, учениця третього А класу, цікавиться математикою, учасниця предметних олімпіад від проекту «На урок», нагороджена дипломами першого ступеня і другого ступеня, англійська мова і математика. Любить кататися на роликах. Світла Марія, учениця третього А класу, працьовита, відповідальна дівчинка. Дуже любить математику, природу і мистецтво. Цікавиться інформатикою, учасниця конкурсу з інформатики «Бебрас», нагороджена дипломом. Стамат Надія, учениця третього А класу, любить читати книжки про тварин, цікавиться природою і мистецтвом. Учасниця предметних олімпіад від проекту «На урок», нагороджена дипломом першого ступеню з математики.
Математика і англійська мова – улюблені предмети Сітнікової Поліни з третього А класу. Поліна нагороджена дипломами першого ступеню від проєкту «На урок», цікавиться основами фізики і хімії. Чітко, точно і правильно відповідає на уроках, полюбляє природу. Маланчук Дар'я, учениця третього А класу. Дуже любить природу, цікавиться природничими науками. Самостійно складає загадки, нагороджена дипломом третього ступеня з англійської мови від проєкту «На урок». Лопатинська Єлизавета з третього Б класу. Ліза любить вчитись. На всіх уроках правильно і чітко висловлює свої думки, розв'язує найскладніші задачі та вирази на уроках та олімпіадах і отримує високі результати. Піщова Єва з третього Б класу. Єва легко розв'язує найскладніші завдання з математики. Олімпіадні завдання виконала з високим результатом. Каретіна Ніка і Кость Анастасія з третього Б класу. Дівчатка-подружки відмінно оволоділи та спілкуються з комп'ютером на «ти», і тому в міжнародному конкурсі з інформатики «Бебрас» мають відмінні результати. Ніка і Анастасія багато читають науково-популярної літератури і на уроках з предмету «Я досліджую світ» перші помічниці вчителя.